Правоохоронці в співпраці з Міністерством закордонних справ викрили консулку України у Центральній Азії. За даними слідства, вона незаконно надавала візи вихідцям зі Сходу для транзиту до країн Євросоюзу. Про це Служба безпеки, Національна поліція і Міністерство закордонних справ повідомили у Фейсбуку. Посадовиця оформлювала клієнтам візи як студентам українських вишів. До незаконної діяльності залучила двох іноземців, які шукали охочих, домовлялися з ними і передавали гроші організаторці. За нелегала вона, як зазначено, отримувала майже 3 тисячі доларів. Загалом дипломатка нібито оформила 23 візи громадянам Пакистану, Бангладешу і інших держав із переліку країн міграційного ризику. Водночас за 5 років роботи її по вересень 2023-го консульство видало 900 віз без погоджень. За цей час жінка придбала 3 квартири в Києві і помешкання в Одесі загальною вартістю $500 000. Суспільне вивчає деталі. Підозрювану вже відкликали з відрядження. МЗС також посилило нагляд за видаванням українських віз в усіх дипломатичних установах, сказано у заяві відомства.
Корупційні дії зазначеної консульської посадової особи зраджують роботу сотень українських консулів, які в складних умовах самовіддано захищають інтереси наших громадян в режимі 24/7. Підозрювану вже відкликано із закордонного відрядження.